Ну що, е, всім велике дякую за ефір. Я, як і обіцяв, після ефіру зроблю відео, просто поки погодував, поки уклав. А зараз Вова повів в квартиру укладувати хлопців спать, тому що ми зняли їм квартиру. О сьомій ранку хлопці виїжджають, а дуже не хочуть їхати, хочуть відтягнути до останньої хвилини перебування в цивілізації, серед людей, в домашній, уютній, комфортній обстановці. Ну, слухайте, ви розумієте, що таке полтора года, от перебувати там, де всього цього немає. От я вам зараз хочу показати. Оце коти їх обігрівали, вони тут відпочили трошки. Ну, стол, понятно, що посиділи, поїли. Музичка грає, собі дощик іде. Слухайте, ну, скільки треба хлопцям для звичайної домашньої обстановки, щоб хоч трошки себе відчути вдома. Понятно, що сиділи до останнього, ну хлопці вже уставші, все, в сім утра ми їх ще будемо випроважати. Ну і всі, хто вважають себе українцями, у нас українці взагалі народ гостинний, правильно? Рюкзак, аптечка, медикаменти. В дорогу піца, сосиски, шашличок, ножки, блинчики. Іванка, тобі огромне спасибо і Сережі за помощь. Це теж гуманітарка. Це військовий мені дав, поділився гуманітаркою, каже, може для військових. Оце мені дав він теж. Оце трохи так в дорогу зараз сижу, пакую, фасую, збираю хлопців. Я думаю, хто тут свою мівіну побачить, хто паштети свої побачить, хто медикаменти побачить. Це вже друга ночі. От якось так. Результат нашого з вами ефіру. двісті п'ятдесят шість доларів – це те, що прийшло на PayPal. По, ну, плюс-мінус по п'ять тисяч, ну там по п'ять з копійками на МоноБанк прийшло і на Приват. Це з приводу автомобіля. Тому початок покладено і, як правильно написали люди в ефірі, автомобілю бути. Тим паче це вже напряму хлопцям, це вам не якісь посередники, не якийсь там видуманий збір. І ще я хочу вам показати реквізити, якщо хтось захоче долучитися до збору хлопцям на автомобіль. Загальна сума три тисячі доларів, ну це плюс-мінус сто тисяч гривень.
А, ну, як ви розумієте, вже, грубо кажучи, перша двадцятка є. Тобто п'ята, п'ята частина автомобіля вже зібрана. ПриватБанк п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять дев'яносто вісім сімдесят три п'ятдесят дев'ять сорок вісім, МоноБанк п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять, PayPal Оскер Р Роман собака укр точка нет. Я вже завтра створю банку, вже в мене просто сил немає, в мене вже ноги просто потікали. За цілий день бігатні, це ж ми ще поїхали, скупилися, вдягнулися. В общем, чим могли, ми помогли. І моя совість чиста, хлопці завтра поїдуть і з продуктами, і з медикаментами, і з одягом, з Божою помощью в дорогу. Що хочу сказати? Я вам дуже вдячний за те, що ви в мене є, за те, що ви написали і хлопцям дуже багато слів підтримки. Бо вони якось трошки аж впали духом, розчарувалися, коли вони намагалися зібрати на автомобіль, у них це не вдалося. І вони не трохи, вони запали духом. Бо кажуть, то, що ми робимо, і як ми ризикуємо своїм життям, як ми по мінним полям бігаємо, двохсотих виносимо. Поки винесли двохсотого, двом одервало ноги. Бо поле заміноване. Але ми своїх не бросаємо. Хлопці просто оторви, оторви просто. Самі настоящі українці. Спецпризначенці. Просто є багато речей, які я не можу вам не показати, не озвучити. Хто мене знає з першого дня війни? Я думаю, питань до мене немає. А чорноротим платок не накинеш на чужий роток. Тому, друзі, давайте хлопцям зробимо приємне. Давайте їм купимо цей автомобіль. Ви знаєте, що автомобілю бути. Дякую всім. Мирного неба.